Хмельничанин Микола Антонович прийшов на прийом до ендокринолога. 5 років тому йому встановили діагноз цукровий діабет і призначили лікування. Раз на півроку чоловік перевіряє рівень глюкози в крові, зазвичай натщесерце.
9,4.
Не може такого. А, я поїв вже хорошо. Я слідкую, бо я п'ятий рік, тільки початкова стадія. От, у мене в пределах 6, то це нормально. Так мені лікар каже. У мене мати хворіла на цукровий діабет. І коли я утром просипався, то в мене так трошки така була кволість, все. А я сам спортсмен, йшов, провірився, в мене було тоді 7,2. Я трошки нарушаю. При сахарному діабеті дієта повинна бути. От, а я сладеньке люблю.
Профілактичні обстеження рівня глюкози в крові медики радять робити усім бодай раз на рік. Такі аналізи безкоштовні. Антоніна Четверик працює медсестрою понад 30 років. Каже, раніше цукор визначали лабораторно за аналізом крові з пальця або вени. Зараз процес швидкий.
У нас такий є прилад, він глюкометр називається. От, і пару хвилин, до хвилини, і вже людина знає свій рівень цукру.
У Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом обстеження рівня глюкози в крові проводили в усіх поліклініках Хмельницького. У другій ведуть прийом п'ятеро ендокринологів. Запис наперед на 2-3 тижні, адже кількість пацієнтів щороку зростає, а цукровий діабет молодшає.
Багато є таких, що вже там з 30 років вже розвивається предіабет. Хронічний стрес, обтяжена спадковість, неправильний спосіб життя, доступ до такої смачної <laughs> шкідливої їжі, воно все дає взнаки. І особливо, я думаю, що в подальшому треба дуже берегти наших дітей, бо цей доступ до солодкої їжі дасть про себе знати. Майже кожен шостий пацієнт має предіабет.
Цукровий діабет – захворювання, котре можна і потрібно контролювати, кажуть медики. Перші симптоми, як правило, людина може помітити самостійно.
Набір маси тіла, свербіж шкіри і спрага. Перший тип – це аутоімунну має етіологію і проявляється більше у дітей і у особах молодого віку, потребує інсуліну. А другий тип – це вже можна його трошечки попередити зміною способу харчування, життя. Раннє виявлення допомагає нам запобігти різним ускладненням, таких як ускладнення хвороби нирок, зору, серця.
Щороку в області виявляють понад 4,5 тисячі нових випадків захворювання на цукровий діабет. Наразі в Хмельницькій громаді триває інформаційна кампанія, під час якої можна більше дізнатися про цей діагноз. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.